Слава Україні! Слава Майдану!
Ми народжували вас для того, не для того, щоб ви вбивали одне одного. Ми хочемо бачити вас щасливими, ми для вас прийшли. Хочемо, щоб ви всі разом були. Нас багато, чому ми маємо так жити? Чому ми в барикадах маємо жити, коли наша країна така гарна, така квітуча?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Буде в Європі, і вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами, а ми будемо вільними людьми.